У самому центрі Києва, у п'ятизірковому Прем'єр Палас Холл, діє закритий віп-клуб для обраних. За закритими дверима елітні розваги, куди пускають тільки генералів, депутатів і топ-чиновників. Щомісячний тіньовий обіг понад 10 мільйонів гривень. Гроші крутяться через підставних ФОПів та афілійовані компанії готелю, створюючи видимість легального бізнесу. Насправді це масштабна схема відмивання коштів, які потім осідають у нерухомості в Києві та за кордоном. Прем'єр Пелас належить структурі VS Energy, яку керують росіяни під санкціями: Бабаков, Гінер і Воєводін, відомий у кримінальних колах як Міша Лужнецький. Усі вони мають зв'язки з Кремлем, Ростехом і голосували за анексію українських територій. Попри це, готель у центрі столиці лишається базою для тіньових фінансових схем. Адміністрація не просто мовчить, вона це прикриває. Контроль, списки доступу, блокування фіскацій, порушень. Жоден правоохоронний орган реально не зупиняє цю діяльність. А це вже питання небезпеки. Чи готове суспільство мовчати, поки російський капітал заробляє на війні просто під нашим носом? Хочеш більше? Наш телеграм.